Щиро рада всіх бачити, з кимось познайомитися. Рада бачити тих, кого я знаю. Дякую, що прийшли сьогодні, що ви сьогодні тут зі мною. Ми починаємо з вами з сьогоднішнього дня новий етап. Етап, де ми зможемо показати свої сили, бажання, показати досвід тут і далі. Я хочу, щоб ми були не тільки тут біженцями або гостями, щоб ми були частиною громади. А для цього, я думаю, що ми повинні зробити, показати, що ми українці не тільки по паспорту. Я думаю, згодні зі мною, так? Познайомитися один з одним, потім зрозуміти, яка місія перед нами стоїть, і, звичайно, що запланувати перші спільні наші кроки, що ми будемо далі робити. Я вірю, що ми разом, ми сила, ми зробимо багато чого, будемо підтримувати один одному, допомагати один одному і, звичайно, що запрошувати до нас команду, тому що у нас по дві руки, дві ноги, одна голова, а нам треба більше людей, щоб нам допомагали. Наразі я видам зараз вам волонтерську картку, яка є підтвердженням того, що ви є волонтером тут в Sigdal комуні. Також вона підтверджує те, що ви є частиною команди Livet vil vinne. Це вона. Тетяна. Дякую, що зі мною. Дякую, що зі мною. Юрій. Вітаю. Дякую, що мене підтримав.
Я.
Дякую, що згодні бути зі мною в команді.
І вам Дякую за організацію.
Оксана. Дякую, що зі мною.
І вам також. Дуже рада.
І